Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас цієї ночі, вчора цілий день, цієї ночі був дощ. Вже зараз, значить, дощ закінчився. На тиждень пройдуть вже без дощу. Сьогодні зранку вже сонечко починає припікати. А я вийшла на вулицю поснідати бігенько. Моя кава з молоком, і бабуся вчора спекла тортика. Там якісь коржі з сиром були і перемазали сметаною з цукром. Зараз поснідаю і піду дам Олежику ще трошки соку з кавуна і з динькою переб'ю, дам йому такого смаколика. Буде йому як десерт на сніданок. Щось цей хлопчисько сьогодні без настрою був. Хникав цілий ранок. Я дала йому нурофенку, йому трошки стало легше, вже трошки почав посміхатися. Мама має хоч щось зробити. Да, Олежику? Що тебе турбувало? Розкажи. Чувачок. Сьогодні поливала орхідеї. І оця орхідейка, що в мене нова зацвіла, в неї такі, я купляла без ароматів, що вони не пахнуть, але в цій орхідеї такий аромат такий свіжо скошеної трави, такий легко-легко, такий уловимий. Такий ніжний-ніжний аромат свіжості. А в цій полосатій також я ж купляла, що без аромату, щоб вона не пахне, звичайні орхідейки. Якийсь такий різкий, кислий такий запах. Ну, а ця біленька зовсім без запаху. Мама ці запахи не чує. Ні, на ці трошечки легенько почула аромат, а на ці навіть не почула. Так що купляла дві орхідеї, які не мають запаху, такі звичайні. А вийшло, що вони в мене навіть пахнуть. Десь тижнів два назад виривала амброзію. Два-три назад. Зараз дивлюся, і тут її опять знову повно. Зараз піду візьму, мабуть, мішка та буду виривати, бо вже ось починає цвісти воно, щоб насіння не насівалося. Поки Олежик тихенько себе веде, то буду рвати. Бо купила яд, покропила всю ж амброзію, а воно зовсім нічого не допомогло. Вона як стояла, так вона і стоїть. Навіть ще стала якась зеленіша. Так що придеться виривати все руками. Ще якісь півгодинки, трошки сонечко зайде, не буде так пекти, жарити. Я тоді візьму Олежика на вулицю. А зараз в мене маленький перекус. Пахлава, динька і кава.
Захоловша кава, бо поки бігала туди-сюди, то вона вже і захолола. Дала то я тільки що Олежику кавуна. Це кавун давала в обід, а тільки що дала йому ще та додавала диньку. Він попив його. Зараз він лежить, дивиться телевізора. А я трішечки посиджу на роботі, почекаю якісь там, поки трошки сонце зайде, щоб можна було взяти з собою на вулицю, бо зараз дуже жарко. Цей рік брат з кавунами привіз диню, сорт Мазім. Вона така нереально смачна, вона ж помаранчева всередині. Бо минулого року була у нас ананасна диня. Також була смачна все, але ця більш така сочніша, класна. Цей рік у нас зовсім динь нема, ні динь, ні кавунів. Трошечки то посходило, а потім була жара, що ми поливали його то поливалкою кожен вечір, воно нічого не дало, воно посохло. Хоч так всадили таку струна, де там трошечки майже цілий день тако і холодочок притіняло, і сонечко було, і холодочок, але все висохло. Була одна в парничку динька, також її поливала кожен день, але вона не прижилася. Зацвіла, було два пустоцвіта і одна динька манюсінька була, і вона також сохла. Останній раз у нас дині були, такі як десь як з кулачок, невеличкі. Це, мабуть, перший рік ковіду було. Це і то на полі були, там маленькі зав'язалися. Вони хоч були такі зелененькі, але вони були смачні. Після того у нас динь немає. Вони або не проростають, або засихають, або нічого не зав'язується. Або зав'язалося, трошечки маленька там динька, вона починає гнити і все. Щось у нас останнім часом диня не росте. Можливо, треба буде попробувати на наступний рік її розсадою посадити. Так само кавуна попробувати розсадою посадити. Буває, садять кавуни ж розсадою. Можливо, щось вийде. Вдома перець тільки починає цвісти ось. Бруньки цвіту. Невідомо, коли він буде в'язатися, коли він буде достигати. На полі вже є маленькі перчинки, а тут навіть і не думає. Після дощу люфа також поперла ось, попускала пагони. Ну, з неї толку вже не буде, бо вона навіть не цвіте. А це наші майори. Красунчики.
Мені різні квіти, оці майори різних кольорів, пахнуть по-різному. Чорнобривці. Раніше я не любила чорнобривці, а зараз просто балдю від них. Цей рік сіяли лише отакі темні соняшники, але вродили якісь такі жовтенькі. Такі ведмедики жовтенькі. І дуже багато їх. Все, такий красунчик. Один був звичайний, жовтий, а це такі ароматні, ароматні. Але цей рік дуже-дуже мало на соняшниках бджіл. Та й на квітах бджіл мало. Раніше соняшники аж гули, стільки бджіл було. А зараз де-не-де бджілка прилетить і все. Цей щось почав в'янути. Цей кущик троянд у цьому році вже цвіте вдруге, але такі дуже-дуже маленькі квіти. Перший раз були такі крупні, а другий раз щось зовсім маленькі. Так само і ось цей кущик. Але хоч квіти й маленькі, вони дуже-дуже ароматні. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте вподобайки. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.